У Житомирі боротьба з ожеледицею здійснюється цілодобово, звітує сайт міської ради. Пішоходи ж уточнюють, якщо кригу і прибирають цілодобово, то не скрізь, бо навіть біля міської ради тротуари й досі вкриті брудним мокрим снігом.
Незручно, ноги мокрі.
Есть нормативы по уборке снега. То даже по телевизору центральному показывали. Виновники кто? Дорожники.
Слизько, і воно зараз тане, і буде каша під ногами. Коли він випав, зразу треба прибирати.
Прибирають як можуть, звітує мер Володимир Дебой і нарікає на казначейство, яке досі не заплатило 10 мільйонів за снігоприбиральні машини.
Сьогодні по моїй домовленості працюють машини, які ще не проплатило казначейство, а які сьогодні очищають місто. І якщо бути об'єктивними і чесними, бо мені один журналіст сказав, та воно розтаяло, то я кажу, перше, піди на хоч одну сільську вулицю і подивись, вона льодом покрита вже. Друге, подивіться ситуацію в Києві, подивіться в Москві, подивіться в Америці. І сьогодні саме застосування цієї техніки не дає сьогодні, щоб лід був на центральних магістралях.
Щоб очистити автомагістралі від снігу, їх ретельно посипали піском та сіллю. У міській раді повідомляють, лише за минулу добу на дороги міста вивезли 66 тонн такої суміші.